Да.
Добрий день. Я голова фермерського господарства «Ягідка». Е, м, вже воюю з селищною радою і з поліцією, і з прокуратурою вже з двадцять, з дві тисячі першого року. Я викупив е, в фонді держмайна кіноспортивний комплекс, і вже двадцять три роки я не можу його оформити. Попри це, е, що вже пройшло двадцять три роки, я виграв безліч судів, виграв у дві тисячі восьмому році, виграв у дві тисячі десятому році, але вони, е, місцева влада, а саме селищна рада, е, районна рада і обласні чиновники не, е, покривають корупцію селищної ради і не хочуть, не хотіли віддати е, фермерському господарству те, що йому належить, кіноспортивний комплекс. Е, Я в останній час, е, е, я виграв ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році господарський суд і апеляційний суд виграв в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Вже зробив, заставив через суд е, селищну, а, заключив, заключав три рази договір у дві тисячі восьмому, в дві тисячі дев'ятому році на е, зроблення проекту, е, е, державного проекту на е, своє господарство, на кіноспортивний комплекс. Але чи, через е, втручання селищної ради і, по, е, і кришування поліції, тодішньої міліції, тепер поліції і прокуратури, е, селищна рада, е, і там же в селищній раді знаходиться е, підприємець, який Безпалько Валерій Дмитрович, який е, прихватизував колгосп в двохтисячному році, коли колгоспи розпадались. І вся ця злочинна е, команда, селищна рада, районна рада, прокурори, поліція, міліція, поліція його кришують. І через суд я заставив е, проектний інститут е, в дві тисячі шістнадцятому році я заключив договор з проектним інститутом, і вони повинні були мені зробити проект за півроку. Але вони тягнули три з половиною років. Я бачу, що е, з ними нічого не можна зробити. Я подав знов проектний інститут в суд і через суд заставив їх зробити проект землеустрою на кіноспортивний комплекс, який на, по праві належить фермерському господарству. Але коли мені зробили проектний, е, проектний інститут зробив е, цей документ, селищна рада відмовилась мені його е, надавати, закріплювати за мною. І вони почали е, е, Голова приватного підприємства Безпалько Валерій Дмитрович, він є депутатом селищної ради і він головою земельної комісії. Тому вони вирішили, він так сказав, якщо не мені, бо він весь час намагався забирати цю землю, територію, яка належить до кіноспортивного комплексу. Там сім гектарів. Але він весь час питався забирати, але я через суди їм не давав. І він сказав, якщо я її не візьму, то я роздам атошникам і всім приближеним. Так вони і зробили. І ось з дві тисячі дев'ятнадцятого року по сьогоднішній день, вже п'ятий рік ідуть суди. Суди повинні бути на мою користь, вони вже заканчуються. Я вже стало вже тут не тільки корупція з поліцією, з прокуратурою, з, з чиновниками всіх рівнів, а й тут же видно, що й до цього причетний, ну не причетний, ну і судді теж на, на їхньому боці. Ну, як би воно там не сталося, я не, цю справу не програю. І е, я подав, е, подав е, в поліцію е, скарги, подавав з дев'ятнадцятого року на, без, на бездіяльність поліції. І також е, в суді мені казали, що як це так, що я не оформляв цю територію, документи, не подавав ніяких скарг в поліцію.
Це
Але в поліції там вже куча документів, які вони просто покривають, кришують, поліція кришує дії, злочинні дії селищної ради, але там замішані і начальник земельного відділу, бивший начальник земельного відділу Вінницького району, також замішаний архітектор Вінницького району, також замішана поліція, також замішана і прокуратура, також замішаний землемір, замішаний селищний голова і, і депутати також. І справу вже я справу вів слідчий Глушко, але він два рази закривав справу, я через суд поновляв справу. Тобто е, цю справу вже забрали у слідчого Глушка Вінницького району і передали слідчому, слідчому Павловському. Він теж два роки закривав і зараз закрив цю справу. І я подавав в прокуратуру на без...
в суд на бездіяльність прокурора, а фамілія його Чубік, і він чотири роки веде е- <clears throat> надзор над цими слідчими. І слідчий останній раз, коли останній раз, коли я до нього прийшов, пару днів, тиждень, тижня два назад, він сказав, мені приказав е, прокурор Чубік закрити цю справу. Ну, е, на сьогоднішній день я звертався в прокуратуру після цього, в обласну прокуратуру, написав скаргу, але вони передали цю справу знов тому ж самому Чубіку. І вже пройшло два тижні, я на сьогоднішній день не можу отримати відповіді, яка ситуація по фермерському господарству «Ягідка» по кінноспортивному комплексу. Чи е, справу оновили, чи її закрили. Ну, будемо чекати. Я вже дру... на протязі ти... більше тижня чекаю. Мені в канцелярії сказали, що е... справу зареєстрували, Чубік приніс її в канцелярію, зареєстрував в місцевій прокуратурі і відправили по пошті. Але вже тиждень пройшов, я по сьогоднішній день не можу отримати. Як за правило, в них так, як вони так поступають, як не хочуть дати, щоб клієнт знав, тобто я, яка моя справа, вони можуть просто її в урну викинути і сказали, ми відіслали, а чому ви, ви, ви не отримали на пошті, це нас не цікавить, ми не знаємо.
Ми не знаємо, так.
Тому я ще пару днів почекаю і потім прийду в прокуратуру, в канцелярію і буду вимагати, хай вони е, чи пояснення дадуть, чи хто, як, що ви відправляли. А коли я отримаю е, це письмо, тоді я буду думати, що мені далі, як робити. Я просто хочу сказати, що я фермер з дев'яносто другого року, стаж уже тридцять два роки, ні одного місяця не прогуляв в житті. Це такий фермерський стаж в мене тридцять два роки. Я, як би сказати, перший фермер, коли вийшов закон о фермерстві в дев'яносто першому році, коли е, Україна стала самостійною, і в дев'яносто другому році ми перші фермери Вінницької області, яких за той рік було десь сімсот з чимось, сімсот вісімдесят десь фермерів.
Ясно.
Е,
І ви також створили як фермер асоціацію, да? Ви?
А також на підставі всього цього, що відбувається, я бачу, що ми, фермери, не захищені, владу ми не цікавим, вона нам все время перешкоджає і питається, як би знищити нас. Ми вирішили об'єднатись і створили Громадську спілку Асоціація малих і середніх фермерів України, і я являюсь головою асоціації. Тому е, хочу сказати, в кого є яка думка, е, є які фермери теж такі обіжені, прошу, долучайтесь. Чому? Тому що сам, самі ви, е, як правило, нічого не доб'єтесь, тільки об'єднавшись, ми можемо подолати цю корупцію на містах, у будь-якому районі. Я думаю, що це відбувається вже за двадцять три роки, я не можу нічого добитися. І мою е, ферм, кінноспортивний комплекс, там, там сім гектарів, но п'ять гектарів забрали і віддали на тридцять, поділили на тридцять дев'ять участків. І я веду справу тепер з тридцятью дев'ятьма участками, тобто
Ну, ясно, ясно. А,
тридцять дві, десь тридцять справ. Шість суддів розглядають це. І вже чотири судді підійшли к фінішу, і кожна боїться виносити рішення.
рішення.
Буду бачити, як воно буде. Ну, що я можу сказати? Далі буде.
Ну і ви запрошуєте до вас, до асоціації долучатися, так?
Ну, да, я не то, що прошу по моїй справі, я цю справу веду сам і думаю, що я її не програю, але одному бути тяжко, коли йде війна, коли чиновники все ділять, розкрадають, коли прокуратура, поліція кришує е, злочинців, за це беруть хабарі і за це і не, від, не несуть ніякої відповідальності. Ну, що можу сказати?
Треба об'єднуватись.
Е, е, якщо когось це цікавить, то пишіть в моє особисте повідомлення в Фейсбук. Все, далі буде. Дякую.